Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися блекаути у листопаді в Україні. І так, дивимося, що покажуть нам карти. Ну, в принципі, ви знаєте, якісь е, тимчасові неполадки я бачу. Е, дійсно. Ось, зараз я подивлюсь. Да, що буде відключення якесь, що десь хтось замерзати буде. Буде це, да. Ось. Але е, тут я бачу, що наші е, дуже добре підготувалися до таких перемін. Нам допомагає світ, наскільки я розумію, ось ця карта нам теж показує. Ось, але все рівно якісь перепади будуть різкі, не, знаєте, такі неочікувані. Ось, якийсь прильот, щось розбомбили. Але все буде робитися для того, і всі сили будуть для того кинуті, щоб цього не було, щоб було все, все хорошо, все прекрасно. Ось, звичайно, хтось буде десь у підвалі переховуватися, я маю на увазі, перечікувати, хтось буде десь в обмеженні, ось, буде, буде, але не таких масштабів, як нас лякають. Зараз ми ще подивимося. Ну, да, будуть вони такі підлі речі, вони готують. Вони вже, до речі, готують. Якщо я не помиляюсь, да, бачите, і диявол вийшов. Я зробила розклад, зараз я вам скажу. От, посилення терору, тобто міги в Криму. Подивіться попередній розклад. Ось, то там я попереджала. І ось оце от воно. От вони вже готують. Бачите, вони вже готують, диявол має свої проділки. І будуть спостерігати, як ми будемо, ну, нищити будуть нас. Будуть. На жаль, будуть. Я би сказала вам, що ні, але карти падають, що будуть. Дивіться, підготуйтеся вже, щоб цього не було. Якісь е, винахід є, е, як би це сказати, е, хороші винаходи, якісь, е, я не знаю, як вони називаються, речі, які е, можуть вам цей комфорт забезпечити, щоб не було цієї печальки. Я маю на увазі, виключили світло, полетів холодильник. Я знаю, ви вже в минулому році підготувалися. Там було, звичайно, несподівано. Ось. Але цього року це вже не, не є несподіванка. Ось. І, будемо так говорити, тобто, щоб потім тільки відпочивати, а у мене все є, і у підвалі є, і цей, не рефрижератор, як вони називаються, генератори. Здається, генератори, якщо я не помиляюсь.
Ось, підготуйтеся, щоб ви потім не бідкалися. Підготуйтеся вже. Ось. Я знаю, що де, дехто ще ремонт доробляє, хтось там батареї переставляє, хтось ще якось оновлює щось. Заздалегідь, правда, вже, вже майже-майже листопад. Ось, але ось воно будуть. Але масштабних таких не буде. Не буде масштабних. Будуть десь тако, локальні. Ось там, десь, десь там. Ось, якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!